Сьогодні у випуску. Баскетболісти клубу «Лучеськ університет» не зуміли впоратись із стартовим хвилюванням у матчі проти севастопольського «Мусона» і поступилися суперникам. На інструкторсько-суддівський семінар із тайквондо до столиці України їздило троє волинян. Нові правила засвоювали на практиці. Так волинські дзюдоїсти визначали склад збірної команди на змагання чемпіонату України. Змагання із художньої гімнастики за програмою кандидатів і майстрів спорту України відбулися у залі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Довга дорога із Севастополя до Луцька не вплинула на фізичні кондиції баскетболістів клубу «Мусон». Із перших хвилин протистояння на паркеті спортивного комплексу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки господарі спробували грати впевнено, але севастопольці перехопили ініціативу і впевнено набирали очки. Господарі залу, гравці команди «Лучеськ університет», схаменулися тоді, коли гості були попереду на 12 пунктів. Як не намагалися тренери нашої команди вплинути на перебіг подій, їм вдалося лише зупинити поступ до перемоги севастопольської команди. Першу десятихвилинку лучани програли 15-23.
Молода команда в нас, зробили багато втрат, з яких Мусон нам забив дуже багато одразу. Тобто ми втратили м'яч, вони зразу забили. Оця різниця після першої половини в наших помилках якраз вилилася в різницю в рахунку. Напевне, не знаю, перехвилювалися. Ну, в принципі, якби розбирали команду, готові були до цієї команди. Не знаю, просто, напевно, перехвилювалися ми. Ну і зробили просто втрати, які не повинні робити.
На велику перерву команди пішли, коли на табло горіли цифри 31-47. Лише після перерви господарі спробували грати із суперниками на рівних. У гостей виділявся активними діями екс-гравець луцької команди Андрій Федчук. Він став найкориснішим гравцем севастопольської команди.
Сьогодні Федчук вже вийшов тоді, коли вже нам було тяжко, вже за 20, 22, 22 різниця була, Федчук вийшов. В принципі, я думаю, що він вже не хвилювався з-за того, що вже якби було тяжко нам з ними боротися. Думаю, що йому, напевно, приємно, що в цьому залі його пам'ятають, і я думаю, що він з радістю якби зустрів той вихід свій на майданчик.
У підсумку лучани поступилися суперникам 64-82, вигравши останню чверть 19-18. Лучани програли і наступний календарний поєдинок у Дніпропетровську 58-66. Знову наші баскетболісти програли два перших ігрових відрізки, а після перерви намагалися надолужити прогаяне, але не вистачило сил.
Володар третього дану, голова обласної федерації таеквондо Олександр Кінах впевнений, що немає межі досконалості у володінні цим видом східних бойових мистецтв, а тому постійно вдосконалює знання і навички, щоб передавати їх вихованцям. Нещодавно він повернувся з інструкторсько-суддівського семінару, де отримав настанови міжнародного інструктора з Кореї Кім Йонг Біна. У семінарі брало участь троє волинян.
З усієї України з'їхалась рекордна кількість 270 чоловік, учасників. Починаючи з п'ятих данів, починається з тих людей, які стояли у витоків теквондо, в тому числі і я був витоків теквондо, я стояв в другому ряду, і закінчуючи червоними поясами, які знаходились, ну, в самому ззаді. І що хочу сказати. Теквондо не стоїть на місці. Воно як визначено, як динамічно розвиваюче. Тому деякі техніки базові, які були, скажімо, в 90-х роках, коли мене вчив міжнародний інструктор Ханчоль, він так само приїжджав сюди, ви його, Юра, бачили. Зараз деякі такі невеличкі зміни є. І вони були наголошені інструкторам, які знаходяться по всім районам України, щоб вони дали зміну. Чому? Тому що от чемпіонат Європи в Мінську буде в квітні, і чемпіонат світу в Таджикистані. І вже з цими змінами збірна України повинна прийти. Тобто, якщо ти покажеш те, що було трошки раніше, і воно зараз не так культивується і не так визнається суддями, тому ти програєш, ти не зможеш зайняти перше місце.
У Луцьку щоразу зростає число бажаючих оволодіти східними бойовими мистецтвами. Серед чинників, які впливають на популярність, видовищні телевізійні фільми. Одним із видів спорту, який увійшов нещодавно в олімпійську програму, є теквондо версії ІТФ. Вподобали цей вид спорту східних єдиноборств і діти. Теквондо – один із видів спорту, який не лише вчить володіти тілом, але й вчить захищати та атакувати. А ще він базується на філософських принципах. Саме з теорії тренер намагається починати навчання юнаків і дівчат, потім практичні заняття.
Теквондо – це боротьба, де загартовуються дуже сильно м'язи, взагалі просто можна вирости, бути дуже сильним. Взагалі, от, під час спарингу, да, можна отримати удари по носу, можна отримати удар в прес, але ж це наоборот, це загартовує людину, яка потім стане сильнішою і буде йти вперед.
На тренуваннях юні спортсмени намагаються дослухатися до порад тренера і виконати всі його настанови. Досягнути досконалого володіння технікою тайквондо можна лише завдяки постійним тренуванням.
Особисто я ще займаюся вдома, адже деякі рухи я можу забувати.
Я також займаюся вдома, коли є вільний час, тому що школа також є, але більш, ну, я ділю свій час, годинку позаймаюся теквондо, далі уроки. І знову так само, і тому я запам'ятаю всі рухи, мені стає легше.
Олександра Карпук намагається не відставати від хлопців і виконати всі вправи. Вона вже багато вміє, брала участь у змаганнях і перемагала суперників. Не важко з хлопцями ставати в спаринги?
Ні, зовсім не важко.
Вони піддаються чи ти в них виграєш просто?
Я в них просто виграю.
Завдяки чому, як ти вважаєш?
Я знаю всі рухи, всі потенціали, як все робити, і тому я їх перемагаю.
Обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Колос» прийняла обласну першість дзюдо. У чемпіонаті Волині змагались юнаки та дівчата до 17 років. Турнір назбирав близько 80 учасників. Вони представили усі райони області, в яких культивується дзюдо. Ці змагання були ще й відбірними до національного чемпіонату, котрий відбудеться у Луцьку з 11 по 14 лютого.
Ну, як бачите, змагання проходять в такій, ну, інтенсивно, напруженій такій спортивній бойовій обстановці. Серед учасників змагань є чемпіони України минулого року, призери чемпіонату України. І ми надіємося, що на цьому домашньому чемпіонаті ми також будемо мати, ну, як мінімум, призерів чемпіонату.
Взяли участь у змаганнях і чемпіони та призери національних чемпіонатів, учасники континентальних змагань Ганна Кухарук, Антон Галюк, а неодноразова чемпіонка України Валентина Шмаль під час відкриття змагань отримала звання майстра спорту України. У своїх категоріях вони були беззаперечними фаворитами, однак обласна першість для них – останній підготовчий бар'єр напередодні важливих лютневих змагань.
Як сказати, тут змагання були такі, не дуже тяжкі. Але я хочу, типа, з цього року в Луцьку через 2 тижні хочу стати призером України. В моїй категорії було три людини, зі мною чотири. Ну, це мало.
Ну, на цих змаганнях конкуренція така, ну, не дуже велика, але все ж таки треба постаратися, щоб виграти.
Новоспечений майстер спорту України Валентина Шмаль розповіла, що виходить поки що не все. За її словами, єдине, що залишається, ще більш посилено готуватися.
Не дуже я задоволена, могла б краще, але так же вийшло. Треба готуватися ще більше, щоб лучше боротися.
Якщо підвищується рівень змагань та розвиток певного виду спорту в регіоні, то і географія обласних чемпіонатів включатиме все більше населених пунктів та районів. Керівництво Федерації дзюдо Волині розповіло про заохочення юних спортсменів до занять.
Ми відкриваємо гарні зали. Федерація, ну, предоставляє от в нові зали, ми надаємо татамі, такі, як ви бачите тут, Кімоно, ну не скажу, що всіх і зразу, але потрошку йде робота в цьому напрямку. Також кращі спортсмени отримують стипендії, заохочені від Федерації дзюдо.
Завершували турнір хлопці та дівчата з надією на власні сили та рідну землю. Уже в середині лютого переможці та призери регіональної першості представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях, які проводитимуться у Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. У спортивній залі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки в рамках Кубка області з художньої гімнастики змагались найсильніші спортсменки Волині. Загалом до Луцька з'їхалось 25 спортсменок, що виконували дві програми – майстрів спорту та кандидатів у майстри спорту.
Сьогодні область, чемпіонат Волинської області з художньої гімнастики. Тут представлені гімнастики кандидатів в майстри спорту і майстрів спорту. Я виступаю по програмі майстри спорту. Конкуренція є, тому що всі гімнастки дуже сильні, всі, хто дозаймався до такого розряду, вже собою щось представляє і всі дуже з хорошими результатами.
Виступаємо зараз на чемпіонаті області, змагаємось за чемпіонку області, хочемо попасти в команду, поїхати на чемпіонат України, щоб добре, гідно представити нашу область.
Саме ці змагання якраз для того, щоб вони показали себе, як наскільки вони підготувалися і мають ще час підготуватись, і вже, можна сказати, плануємо, які можуть бути результати в майбутньому на цьому кубку.
Кубок області – останній відбірний та підготовчий етап до Кубку України, який відбудеться з 12 до 15 лютого в Ужгороді. Учасниці нинішнього обласного кубку неодноразово представляли Волинь у національних змаганнях. Тому й цього разу дівчатам потрібно було якнайкраще проявити себе під час регіональної першості, адже регулярна участь у національних змаганнях дозволяє гімнасткам підвищити спортивне звання.
Ми повинні кожного року по декілька змагань їздити на чемпіонат України, щоб здобувати кандидатів майстрів спорту, майстрів спорту. Саме зараз, після цієї області, через неділю ми їдемо на чемпіонат України, щоб поборотися за майстра спорту.
За результатами змагань у програмі кандидатів у майстри спорту перші три місця посіли Оксана Майданська, Анна Марія Романюк та Олександра Устименко. Призерами багатоборства у програмі майстрів спорту стали Ірина Міндюк та Сніжана Матвей, а перемогла Мар'яна Оліщук. Чемпіонки обласних змагань свої шанси на майбутньому Кубку України оцінюють позитивно.
Я розцінюю добре, тому що ми більш якби готові. Ще не залишилась ціла, ціла неділя, тому ми зможемо ще краще підготуватись. Можу сказати тільки, як було по попередніх змаганнях. Ми їздили теж на Кубок України, то я попала в 30 кращих гімнасток. Ну, з тих змагань я ще більше прибавила і думаю, що ще краще виступлю, постараюся ще більше піднятися.
Менш ніж за 2 тижні дівчатам доведеться захищати честь області на національних змаганнях. Юні гімнастки та тренери в один голос кажуть, що боротися потрібно буде не тільки з суперницями, а й з власними нервами.
Все дуже сильно залежить від того, як гімнастка себе настроїть перед виступом, тому що, як я по собі знаю, якщо я дуже сильно переживаю, як би я добре до цього не робила на тренуваннях, на змаганнях може не вийти навіть те, що виходило найкраще на тренуванні.
Звичайно, ми готуємось, але багато що залежить від їхнього морального настрою саме в той момент перед виступом. Якщо вони себе настроять на хороший результат, такий буде і виступ. Якщо ж вони вирішать собі десь дати слабинку, не затягнутись і не бути, наприклад, впевненими в собі, що це дуже важливо в цей момент, результат може бути інший. Звичайно, суперників ніколи не можна недооцінювати, але ми стараємося і все в нас повинно вдатися.